Всім привіт! Вітаю вас на каналі Буковина Фішинг. З вами, як завжди, ваш Олександр Ізмітяр. Сьогодні ми вибралися трошки на кригу, попробувати половити на безмотилочку та спіймати декілька окуньків. Ну, справді вже декілька ось таких от невеличких окунчиків вже є. Але ми продовжуємо, можливо, знайдемо якогось трошки більшого. Ми на водоймі комплексу Рудка Чернівецької області, село Великий Кучурів. Звісно, як завжди, це платна водойма. На жаль, виїхати на велику кригу на річку Дністер наразі не вдається. Але будемо шукати тут. Кажуть, у нас нарешті вже прийшли морози, лід міцний, можна рибалити. З оснащення в мене сьогодні звичайна балалайчка на 0,08 жилці та вольфрамова мормишечка. Звісно, ми, як завжди, будемо переміщатися озером, шукати того окунька. Спочатку працюю я чисто без мотилочкою, потім, якщо вже немає таких клювань, то підсаджую одного мотилика. Якщо натрапимо на якусь плотвичку, то, напевно, будемо переформатовуватись, буду розкладати декілька ще балалайок і виставляти на стоячку. Будемо ловити в прикорм плотву. Є. О, плотвичка. Хто дивився моє попереднє відео, крайнє відео з рибалки на кризі, я казав, що наступний раз я вже буду з чемоданом. Ось я і придбав собі чемодан. Справді дуже зручна річ, вже коліна не так сильно болять. Можна собі спокійно присісти. Тобто не ускладнювати собі риболовлю. Звісно, багато хто з безмотильчиків скаже, що набагато зручніше на колінах, більш керувати приманкою. Я погоджусь, так, воно дає своє, але я на риболовлю більше їжджу заради задоволення, а не для того, щоб замучитися. І так вистачає, що морози, і воно дає про себе знати, більше втомлюєшся на зимній риболовлі. Так само, як і літом під палким сонцем. А якщо ви хочете допомогти нашим військовим, в описі я залишу посилання на моїх знайомих, які виробляють дрони, також звітують за донати. Тобто вони їм донатять, збирається сума на певну кількість дронів, вони їх роблять, до них приходять військові, вони їм вручають. Вручають, кажуть, але в них головне це фотозвіт. Тому підключайтесь до цього всього, посилання буде внизу в описі.
Здається, знайшов рибку на 2,5 метрах, але суть в тому, що ще не опустив навіть на дно мормишку. Поставив, поки налаштовувався, то дивлюсь, з товщі взяла. Тому, можливо, вона є в товщі. Поставив чисто, щоб все поки налаштовуюсь, а раптом клюне. Зараз попробую до дна опустити, що вона скаже. Ні, то так же з товщі води. Бо глибина 2,5 метра. Можливо, є якась більша рибка. Бо як кажуть, людина де краще, а риба де глибше. Бачите, поки налаштовувався, ще одна плотвиця. О, саме, на мою думку, печальне це зараз заплутатися. Так на риболовлю у нас вже не дуже багато часу залишилось. Ого, ого, що ти витворяєш? Що ти так придавила? Ох-ох-ох. Куда ти, куда ти? А, це окуньок. Окуньок, доволі гарний окуньочок. Пробуємо. Хлопці. І що? Є. Плотвичка. Так, мотиля воно зняло, будемо попробуємо, що скаже без мотилка. Можливо, буде крупніша риба.
Довго я щось окунька не бачив. Є. Є. Але от і плотва. Плотва на безмотил. Поки клює без мотиля, то попробую таки нащупати її. Можливо, вдасться щось більше зловити. Є. Да, хтось скаже, що це ти ловиш якусь мелоч. Але ж приємно. Приємно половити рибку. Ну, як дехто каже, що це вже глухозим'я. Середина січня. Ну, я не можу не погодитись, тому що середина зими. Але кригу ми побачили тільки от на цьому тижні. Є. Ух, ще окуняк. Файний. Приємно такого ловити. Так давить. Тож снасті 0,08 ліска. Маленький гачочок, мормишечка. І море удовольствия. Є. Ух, ти що так придавив? А, ну то ще більший окуняк. Добре, все ж таки, що я пішов пошукати рибку, бо таки її, здається, знайшов. Ну, звісно ж, я думаю, що вона не буде зараз враз в льот-льот клювати. Але спробуємо ще добрати звідси рибку. Ах, по зубам. Боже, як я дав їй по зубам. Аж відчув. Що це вже? Реалізувати не можу.
Такі цікаві покльовки. Є. Натрапив на окуня. Окунь стайна рибка. Тому швидше закидаємо назад. Бачите, наші пошуки дали нам результат. Ми не сиділи на місці, ми пошукали ту рибку і все ж таки її знайшли. Трошки там, трошки там. Що? Розактивнічав, все. Я забагато наговорив, обхвалив цю лунку. Та не думаю, має ще щось бути. Хоч воно поставимо мотиля. <clears throat> Можливо, мотилик нам трошки справить картинку, але один. Один поки що. Опс. Можливо, плотвичка підійшла. Є. Плотва підійшла знову. Щось мені здається, що знову на безмотил. Куда, куда? Поки в лунку тобі не можна. Я тебе відпущу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Є. Назад. Не втрачаємо ні хвилини. Звісно, нам зараз ще не вистачає обірватися і все буде чітко. Але, слава Богу, в мене є заготовлені ще декілька вудочок, що можна буде швидко взяти. Є. Ух, трошки більше. Такий, знаєте, попав на роздачу. Напевно, так і буде роздача плотви і окуня на безмотилку. Так і назвемо це відео.
Так, і назад. Що, рибка стоїть на 2,5 метрах в дні і трошки в товщі. Будемо пробувати її все-таки віддирати звідти. Ну, ось з одної лунки скільки вже? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12 риб з одної лунки. Це таке, кажуть, попав на роздачу.
Добрий день.
Добрий день.
У вас тут зйомка.
Да, трошки знімаємо. Як я казав, це платна водойма. Так, 100 гривень, так?
150. 150, і якщо жерлиця, то три жерлиці.
Казали хлопці, вроді би 100.
Ні, ні, 100 було.
Тримайте. А. І...
100 було все ж.
Бачите, як приходять зразу вже платити за риболовлю, зразу вже починає риба клювати. Навіть не відмажуся, що риба не клює, що я маю платити. Але завжди, якщо ви приходите на платну водойму, на ній є свої правила, є свої ціни, то будьте ласкаві, заплатіть те, що воно вартує. Зловили ви рибу, не зловили ви рибу, ви прийшли на комерційну водойму. Так, зараз багато хто почне, у нас там закон, немає ніяких комерційних водойм, типу все можеш сам собі використовувати, поліцію викликати, але все ж таки, якщо ця водойма, вибачте, зарибнюється, прибирається, є якісь умови, то будьте ласкаві, заплатіть за ці умови, які ви користуєтесь. Знайшов ще трошки рибки ехолотиком. Показали, що є. Як воно є, зараз будемо бачити. Є. Ух, ще й давить. Це що, трошки. Да, трошки більша плотва. Опа.
Перейшов на трьохметрову глибинку, показало, що є. Ну, навіть до 3 метрів, там 2,50. Ну, скажімо так, до... О, окушек. На 3 метрах немає риби. До 3 метрів є рибка. Цікаво, скільки нам вдасться звідси взяти. Хлопць, опа. Ну, бігав, набурив за 7-8 лунок так в ряд. Через 2-3 метри кожна. І ходив, провіряв, чи є рибка. Ну, десь опустив ухолочки, він мені показав. Каже, що опа, є рибка. Значить, на цій лунці я і зупинився. Ні. Не захотіло. Так, очищу трошки цю балалайку, бо вже льот намерз. І на кончику всюди. Це дивіться за цим, бо перемерзає потім ліска і може лопнути, втратити і мормишку, і буде, коротше, дуже обідно. Ну і плюс. О. Ну і плюс гра кивка зовсім інша стає, він стає важчий. Не така плавна. Це що таке? Такі активні клюваки, але щось засікти не може. Чи воно дуже маленьке, чи що. А, тако дивіться, як тисне. Опускаю. І починаю плавно грати. Зараза. Невже вже затопилася мормишка за цілий день?
Є. Хто? Окунчик. Ти шо? Хлопці, пішло. Да, оці от неудобства, що довжина ліски, і плюс легенька мормишка. Але я думаю, це легенька мормишка, і все-таки завдяки неї то я ще щось ловлю. Бо пробував найважчі мормишки, то воно просто-напросто чи не так грало, чи боялась рибка тої мормишки. Здуває трошки вітерець. Стає незручно. Опа. Є. Окунь. Звісно, не дуже величка риба, але, <clears throat> як я казав, головне результат. Ну що ж, я ще одну луночку змінив, то пробую ще знайти тут рибку. Ну, половили ми сьогодні гарно. Попали на 2-3 луночки з роздачею плотвички, окунця. Трошки більшого, трошки меншого. Тому я сьогодні задоволений. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, залишайте лайки, коментарі та кажіть, що і як ви ловите в своїй області, в своїх водоймах. Мені теж цікаво. Всім дякую за перегляд, всім пока.